Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Я впевнений, на кожному кроці ви зараз бачите тапалки, майнинги і тому подібне. Також в моєму телеграм-каналі вас вже певно, що все це замахало, адже зараз немає ще жодного проекту, в якому б ми зафіксували свій прибуток в доларах.
Це реально мерзость, типи.
Two hours later.
Нарешті кожен з нас зафіксував свій прибуток в доларах з проектом NOTCOIN. Довгоочікуваний лістинг, дуже багато було скептиків по даному проекті, що максимум, що ми з цього заробимо, це там пару центів, пару центів,
Сколько? Да ты шо, охуел, блядь?
адже ніякої користі даний проект не несе. Але як в результаті бачимо, кожен з нас, чи то школяр, чи то студент, чи я, ви та кожен, хто дивився мої відео, заробили з цього від п'ятдесяти, сотні, п'ятисот і тисячі і більше доларів. Я робив опитування у своєму телеграм-каналі, також писали люди, які заробили більше ніж п'ять тисяч доларів. Я не знаю, що там треба було робити, напевно, це якісь абузери і тому подібне, але якщо це правда, то я цілком радий за тих, хто зафіксував свій прибуток більше ніж п'ять тисяч доларів абсолютно без наших вкладень. Все, що нам потрібно було робити, це просто клікати по екрану. Власне, на хайпі з проектом NOTCOIN він все-таки залістився, так як я й казав в попередніх відео, всі інші тапалки, майнінги і тому подібне будуть мати неабиякий хайп навколо даних проектів. Адже на даний момент ми побачили результат, що можна з повного нуля заробити сто і двісті доларів. Тож, власне, в цьому відео я вам розкажу топ найкращих проектів, які вже анонсували лістинг на тій чи іншій біржі, тобто це сто відсотків, що лістинг відбудеться вже даного проекту. Також в кулуарах вже говорять про ціну того чи іншого проекту. Якщо вам цікаво, ви заробили на NOTCOIN, хочете заробити ще додатково, дивіться це відео. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Ну що ж, давайте коротко в двох словах я розкажу про NOTCOIN, скільки заробив я. Ну, власне, я напевно, що запишу окреме відео, як мені вийшло з цього заробити, що я до цього робив. Я там брав участь в тестнетах і тому подібне. Знову ж таки, реферальна програма. Звісно, ну, без неї ніяк, так?
Ёб твою мать, блядь!
Які були проблеми, власне, ще в когось досі проблеми є, адже комусь немає вісімнадцяти років, а при виводі NOTCOIN запросили верифікацію.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тож на даний момент все-таки проблеми є, хтось вивів свої ноткоїни, вони досі не прийшли, хтось забув казати просто тег і десь їхні ноткоїни ті загубились. Але в більшості я бачу в коментарях, я бачу в опитуваннях, що всі вже зафіксували свій прибуток, власне, продали NOTCOIN, отримали за це ю ес ді ти, або так як до мене вчора діти в школі прийшли і попросили або запитали, як вивести NOTCOIN, адже, звісно, їм ще немає вісімнадцяти років, верифікацію вони пройти не можуть. Я просто взяв їхні ноткоїни, обміняв на тон, далі перейшов в обмінник BestChange, вибрав, що буду віддавати тон, отримувати за це хочу гривню, перевів на той адрес тон, і дитина отримала на свою монобанк карту чотири тисячі, там більше ніж чотири тисячі гривень. Для дитини, я думаю, це цілком І більш ніж достатньо просто з повного нуля, нічим не ризикуючи, зафіксувати свій прибуток. Тож, власне, на хайпі з NOTCOIN всі інші проекти почали набирати неабиякі обороти. Там чуть не кожного дня по мільйону, по два мільйони користувачів приходять на ось такі клікери, майнинги і так далі. Тож давайте, власне, перейдемо до найкращих тапалок майнингів, які вже анонсували чи лістинг, чи відома ціна того чи іншого токену. Ну і, напевно, гріх не сказати про проект Catizen, адже зараз його активно шилять на кожній презентації Тон. Ви це прекрасно бачите самі, або зараз десь тут побачите скрини, і вже в них є якась співпраця з NOTCOIN, тобто сам проект NOTCOIN робив публікації про проект Catizen, що вони інтегрували NOTCOIN, де можна здогадатись, що даний проект має непогано насипати. Зараз всі кажуть, що просто потрібно спарювати, знову спарювати, що просто потрібно апдейтити даних котиків, чим більший рівень, тим краще, тому що в подальшому вам за це будуть давати дроп. Тобто, якщо у вас там котик буде двохсотого рівня, то вам там насиплять більше. Якщо у вас там буде двадцятий, тридцятий рівень, то насиплять чуть менше. Тож давайте розберемося, як в даному проєкті спробувати заробити по максимуму. Для початку, знову ж таки, ви переходите внизу за посиланням, вас перекидає на даний проект, в Телеграмі знову ж далі проходите міні-навчання, як їх апдейтити, що потрібно для цього робити і так далі. Насамперед, найголовніше, що потрібно зробити, це назбирати пару ось цих токенів з рибками, щоб купити автоапдейт. Тобто кожного разу, коли у вас випадає ось цей бокс, він відкривається, і коли у вас два коти, наприклад, першого рівня, вони автоматично апдейтяться і стає другого рівня і так далі. Але знову ж таки, якщо ви не плануєте залишати, наприклад, свій комп'ютер чи ноутбук, ну або телефон, знову ж таки, на двадцять чотири години, тоді ніякого сенсу немає купляти даний е, автоапдейт для того, щоб що, щоб ви на дві години зайшли і поставили цей апдейт, ніякого результату, ну, результат буде, але не буде такого, якщо проект працюватиме двадцять чотири години на сім. Як роблю я? Я просто залишаю свій комп'ютер включений на двадцять чотири години і телеграм-канал завжди відкритий з проектом Catizen. Таким чином мої коти постійно апдейтяться і за сутку можна збільшити рівень котів там на один, два і так далі. Знову ж таки, є додаткові функції, де ви натискаєте на ракету і вона вам дає прибуток п'ятсот відсотків більше, прискорює ваш майнинг там в два-три рази. Все це ви прекрасно бачите. З усіма цими функціями ви, напевно, ознайомились при міні-навчанні. Також ви можете в лівому верхньому кутику нажати на ось цю вудочку і ловити за ось ці ваші токени з рибкою, рибою отримувати вже ось ці золоті монетки, де ви, власне, за них можете купляти котів чи корм, а корм дає більший вам прибуток з того чи іншого кота. В даному проєкті недавно відбувся лаунчпул, де ми могли застейкати наші токени з рибкою, або якщо в нас був кіт, якщо я не помиляюся, більше ніж сто десятий рівень, ми також його могли поставити в стейкінг і заробити токени проекту, в якого зовсім скоро відбудеться лістинг на біржі, яку нам повідомлень, тобто ці токени ми зможемо вже продати і зафіксувати за долари. Яка ціна буде даного токену, знову ж таки невідомо, слідкуйте за моїм телеграм-каналом, там все це я публікую. Нова тапалка, а скоріше майнинг, це blum. Ви ще не бачили його на моєму YouTube каналі, вже в пост в телеграм-каналі я зробив сьогодні, знову ж таки, і сьогодні записую відео про даний проект. Даний проект отримав підтримку від біржі Binance, власне Binance Labs, ось C E O проекту, колишній керівник ес ен ді сегменту Binance. Проект уже оцінюється більше ніж у сорок мільйонів доларів. Насамперед тут є один цікавий факт, що зайти в даний проект ви можете тільки за реферальним посиланням. Кожного з вас є п'ять запрошень, тобто ви зможете запросити п'ять друзів, все більше ви не зможете нікого запросити. Таким чином тут створюється ось така паутинка, яка мінімізує наш абуз, бо ми можемо максимум п'ять чоловік запросити, і здобувається якась цінність даного проекту. Для свого телеграм-каналу та YouTube каналу я вибив вісімсот місць, тобто якщо ви не можете знайти ось цей реф-код, або ви ще не чули про даний проект, посилання знову ж таки залишаю в описі, вступайте, місць ще достатньо. Після того ви переходите в даний проект і кожних три години просто натискаєте кнопку майнинг і просто майните дані токени. Також тут є вкладка Task, перейшовши на неї, ви можете виконати завдання, де підписатись на Telegram, Instagram, Twitter, Discord і YouTube канал. І за це все вам дають по дев'яносто токенів даного проекту. Після того, як натиснули, що ви підписалися, автоматично поступають токени на ваш баланс. У вкладці Friend ви можете знайти своє реферальне посилання, натиснувши на Invite, ми можемо або надіслати наше реферальне посилання, або скопіювати його та вже, наприклад, популяризувати в своїх телеграм-каналах, Facebook групах і тому подібне, або, можливо, у вас є TikTok аккаунт, так само шерити можете там. Наступний це третій чи четвертий по рахунку проект Hamster Kombat. Знову ж таки, на моєму YouTube каналі була інформація, що лістинг планувався на двадцяте-двадцять четверте число. Так мало бути, і для інфлюенсерів була можливість зайти в даний проект, тобто купити токени по найнижчій ціні, а потім при лістингу на біржі BingX продати його. Зараз офіційно лістинг перенесли, тож очікуємо найближчі дні чи тижні, що лістинг відбудеться на біржі BingX і всі токени, які ми намайнили, нам вийде продати та зафіксувати свій прибуток. Що тут потрібно робити? Насамперед, це чергова тапалка. Тут є апдейти, на які ви можете тратити свої токени, які вже натапали. Знову ж таки, найкраще апдейтити те, що ви маєте на повному пасиві, коли вас немає онлайн. Ви виходите, ви працюєте, вчитеся, чи що ви робите. Коли ви закриваєте даний проект, ви потім заходите в даний проект черговий раз і збираєте все те, що на повному пасиві намайнилось. Для того, щоб покращувати ось ці апдейти, ми бачимо наші токени, а зверху є ось такі дві менюшечки, де пише профіт в годину, натискаємо на ось цей знак оклику, натискаємо на синю кнопочку Start Mining і бачимо, що тут ми можемо Апдейтити різноманітні функції, покращувати свій рівень. Таким чином, на повному пасиві ми будемо збільшувати ось ці е, токени, які приносять нам за три години. Максимум, знову ж таки, ми можемо майнити на повному пасиві три години. Для того, щоб покращити, просто натискаємо, наприклад, на Fun Token, знову ж таки, синя кнопочка Go, і бачимо, що я вже перейшов на наступний рівень. І тепер я вже трохи більше ось цих токенів получаю за годину на повному пасиві, коли мене немає. Також тут є вкладка Friend. Запросивши свого друга, в якого немає преміуму, ми отримуємо п'ять тисяч токенів. Якщо в нього є преміум аккаунт, ми отримуємо двадцять п'ять тисяч токенів. Ви можете перейти до вкладки Earn, тут є спеціальне завдання з біржі BingX. Переходите за моїм реферальним посиланням, ви тут реєструєтесь, даний проект це бачить і вам нараховують плюс п'ятдесят тисяч токенів за те, що ви просто зареєструвалися на біржі BingX за моїм реферальним посиланням. І також Daily Task. Кожного дня бонуси ви отримуєте за те, що ви просто заходите в даний проект. Як ви бачите, якщо кожного дня заходите в даний проект, на десятий день вам дають п'ять мільйонів токенів. Якщо повернутися назад, бачимо, що загалом, якщо кожного дня заходите, ми отримуємо шість мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч токенів, просто навіть не за те, що ми тапаємо по екрану. Наступний проект.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Блять, я ж напудився, йоп.
Увага!
Наступний майнинг проект Hot, власне, від Near Wallet. Тут також ми майнимо, вже дуже багато відбувалося різноманітних лаунчпадів, лаунчпулів на даному проекті, вже також фіксували свій прибуток в доларах. Даний проект поки що виглядає найперспективніше, знову ж таки, тому що тут вже можна е, заробляти долари за те, що у нас є власне токени Hot. На мою думку, я б не рекомендував брати участь зараз вже на даний момент у цих лаунчпадах, лаунчпулах, адже просто таке відчуття, що даний проект збирає, стягує, називайте як хочете, ось ці токени, для того, щоб в подальшому при лістингу у нас на нашому балансі було як можна менше ось цих токенів Hot. Тому що ні один, ні другий проект не дав там десятки, сотні іксів, максимум, що ми з цього заробили, там двадцять-тридцять доларів. Але для когось це все одно е, цілком непогані кошти, і вони вже зафіксували свій прибуток, і, можливо, їм вже цього більш ніж достатньо. В принципі, для того, щоб заробляти і майнити даний токен, переходимо за посиланням, вас перекидає ось такий бот, ви зараз бачите все це на екрані. Тут ми бачимо, що є вже власне гаманець, ми можемо сюди пересилати, отримувати, тримати кошти, відправляти назад і так далі. Є справа меню Storage, Mining, натискаємо на нього і бачимо, що токени автоматично майняться кожні двадцять чотири години. У мене вже кожні двадцять чотири години. У вас для початку там буде щось пару годин. Це потрібно апдейтити. Переходимо до вкладки Boost і бачимо, що у мене вже все по максимуму. Таким чином я раз у двадцять чотири години збираю заробіток з даного проекту. На моєму балансі ви можете бачити зараз чотири тисячі сімсот двадцять п'ять токенів даного проекту. Токен зараз є на ф'ючерсах на біржі WhiteBit, торгувався він там максимум щось по чотири долари, зараз він там менше долара, але все одно це досить таки непогано, якщо б навіть ціна була при лістингу один долар, чотири тисячі сімсот доларів забрати без жодних вкладень, без жодних переживань і так далі, це було б цілком непогано. Якщо перейти до вкладки Up, тут ми можемо побачити, що є різні проекти, де ми можемо взяти участь і отримати той чи інший проект завдяки тому, що у нас є наші токени Hot. І також, щоб більше заробляти, потрібно виконувати ось ці місії на головній сторінці, де в мене є вкладка Дельфін, натискаємо на неї, і тут є всі ці завдання. Якщо у нас просто на нашому балансі, наприклад, зберігається там сто, двісті доларів і так далі, ми ставимо в стейкінг. Таким чином ми виконуємо дані завдання і будемо заробляти трошки більше. В моєму телеграм-каналі я часто роблю роздачі для людей, які підписані на мій телеграм-канал, які є в моєму селі, тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, так як місць багато, кожен з вас спробує забрати ось ці токени безкоштовно, я думаю, вони вам не будуть лишні. Цікавий проект, про який я вам також хочу сказати, це Bondex. Все, що потрібно робити, просто переходимо внизу за посиланням, реєструєтесь, скачуєте додаток. Кожного дня на протязі двадцяти чотирьох годин натискаєте на одну кнопочку, токен починає майнитись. Ви зараз бачите, що заробив з даного проекту я чотири тисячі чотирнадцять токенів. Про даний проект в своєму телеграм-каналі я нагадував ще, певно, що два роки тому. І до цього моменту все-таки відтягували, відтягували лістинг, але він все-таки відбудеться. Також Bondex був анонсований на проекті CoinList, де ви також можете викупити токен по найнижчій ціні, а при лістингу вже продати. Одразу кажу наперед, ті токени, які ви намайнили, тобто так як я чотири тисячі чотирнадцять токенів, я зможу зафіксувати на початку перелістингу тільки шість відсотків. В подальшому кожного місяця я отримуватиму також розлок, і це буде як вже зарплата. Але також з повного нуля. Я сюди нічого не вкладав. Також потрібно перейти в вкладку Airdrop і перевірити, чи ви виконали всі ці завдання. Тобто потрібно повністю на сто відсотків заповнити свій профіль. Я казав у своєму телеграм-каналі, ви можете вказувати там будь-яку інформацію, а в резюме вказати будь-який файл для того, щоб він просто був заповнений. Тобто у вас, так як в мене, мають стояти ось такі галочки. Звісно, тут присутня реферальна система, переходимо до вкладки рефералів, копіюєте свій код, надсилаєте своїм друзям і отримуєте за це також певний відсоток з їхнього заробітку. Також я раніше публікував в своєму телеграм-каналі інформацію, що з даним проектом потрібно було прив'язати свій гаманець. Що вам потрібно зробити? Переходите в мій телеграм-канал, в пошуку вписуєте Bondex, гортаєте вище, нажимаєте стрілочку, вище, вище піднімаєтесь, і там буде пост, де ви переходите на сайт, вказуєте свій MetaMask чи Trust Wallet, підтверджуєте цю інформацію, і на даний гаманець вам прийдуть токени. Тому обов'язково також це зробіть. Ну і напевно варто сказати про проект Grass, адже в моєму телеграм-каналі, та й не тільки в моєму телеграм-каналі, на офіційних сторінках біржі Binance, O K X шириться дуже часто інформація про проект Grass, а також натяк на лістинг. Багато інфлюенсерів кажуть, що лістинг даного проекту відбудеться на біржі Binance, O K X і ще ряд топ-бірж у світі. Забув також сказати, друзі, всі ці проекти, які ви бачите у відео, я залишаю на них посилання в описі Під відео. Ви переходите, вас перекидає на проект, ви реєструєтесь, виконуєте інструкцію, яку я казав в відео, чи буде інструкція в пості, і просто кожного дня в подальшому забираєте токени. Тут ви переходите за посиланням, вас перекидає на сайт, ви реєструєтесь, потім потрібно буде скачати розширення на ваш браузер Google Chrome. Обов'язково вже авторизовуйтесь в даному розширенню по тих даних, які ви реєструвались на сайті. Ось, власне, і все, коли ви користуєтесь інтернетом, даний проект вам нараховує поінти. Зараз вже стартував четвертий сезон, не знаю, наскільки це добре, адже вже багатьох людей починає це трошки нервувати, але знову ж таки була ідентична ситуація і з NOTCOIN. Всі вже нервували, постійно переносили цей лістинг, але в результаті ми досить таки непогано заробили. Надіюся, з даним проектом буде так само, адже якщо лістинг відбудеться на O K X, Binance і так далі, це буде непоганим таким стартом. Тож, власне, і все, нічого тут складного далі немає, вам просто потрібно користуватися інтернетом. Дехто просто двадцять чотири на сім ставить свій ноутбук, включає якийсь фільм, інтернет працює, все, токени майняться. Тож, власне, з даним проектом і з всіма іншими проектами, як тільки буде плануватися лістинг, буде відома дата, все це я публікую в своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, хто хоче заробляти, не тільки з даними тапалками, є дуже багато проектів, є дуже багато цікавих активностей. Все це я публікую в своєму телеграм-каналі Sharkus. Можете перейти внизу за посиланням, вступити та слідкувати за ним і пробувати заробити як без вкладень, так і з вкладенням. Звісно, там, де є вкладення, де є малесенькі якісь інвестиції, ви там заробляєте в рази в рази більше. Але, як показує практика, зараз можна заробляти від ста і більше доларів абсолютно без вкладень. Ну що ж, друзі, ось такі цікаві проекти. Так, це не весь список. Якщо це відео набирає тисячу вподобайок, я одразу публікую ще е, топ цікавих проектів, які знову ж таки стартували десь недавно, адже е, ці проекти вже про них говорять більшість. Але є такі проекти, які недавно стартували. Також проект від біржі ByBit, знову ж таки, чергова тапалка. Це є українська криптобіржа і ще декілька цікавих проектів. Тож набираємо тисячу вподобайок і я запишу наступне відео. Тож я надіюсь, що ця інформація була цікава для вас і ще більше надіюсь, що кожен з вас додатково зможе з всіх цих проектів зафіксувати там від п'ятисот і більше доларів абсолютно без ваших вкладень. А вам вдячний, що дивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.